Заява, яка була оприлюднена очільником країни-агресора на саміті БРІКС щодо оточення українських військ в Курській області, не відповідає дійсності. Це відверта дезінформація, яка не відображає реальну ситуацію. Українські війська продовжують активні дії на Курському напрямку, третій місяць поспіль знищуючи бойовий потенціал ворога. Попри шалений тиск противника на цьому напрямку, окупанти зазнають відчутних втрат в особовому складі та військовій техніці. Зокрема, починаючи з восьмого серпня по теперішній час, російські війська на цій ділянці фронту втратили в особовому складі сімнадцять тисяч вісімсот дев'ятнадцять осіб, з них безповоротні шість тисяч шістсот шістдесят дві особи, санітарні десять тисяч чотириста сорок шість осіб, полонені сімсот одинадцять осіб. Втрати ворога за цей же період в озброєнні та військовій техніці – сорок п'ять танків, двісті п'ятдесят шість бойових броньованих машин, п'ятсот шістдесят п'ять одиниць автомобільної техніки, дев'яносто дев'ять артилерійських систем, п'ять реактивних систем залпового вогню. Дякую українським воїнам за стійкість, витримку і справжню мужність, яку ви демонструєте нашому споконвічному підступному ворогу на усіх ділянках і напрямках фронту. Слава Україні! Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський.
Commander-in-Chief of the Armed Forces of Ukraine, General Oleksandr Syrskyi has stated that Ukrainian forces continue active operations on the Kursk front for the third consecutive month, depleting combat potential of the so-called Russian Federation. Despite intense pressure from the Russian Nazis invaders in this direction, they are sustaining significant losses in personnel and military equipment. General Oleksandr Syrskyi reported that since August eighth, twenty twenty-four, Russian Nazis forces in this sector of the front have lost seventeen thousand eight hundred nineteen personnel, six thousand six hundred sixty-two killed, ten thousand four hundred forty-six wounded, and seven hundred eleven captured. In terms of weapons and military equipment, losses of the Russian Nazis invaders are forty-five tanks, two hundred fifty-six armored combat vehicle, five hundred sixty-five vehicles, ninety-nine artillery systems, five multiple launch rocket systems.